Громадянська наука. Що це таке і нащо вона потрібна? Що таке громадянська наука? Громадянська наука citizen science – це форма наукової діяльності, в якій беруть участь непрофесіонали, добровольці або звичайні люди, які допомагають у проведенні наукових досліджень. Основна ідея полягає в тому, щоб залучити якомога більше людей для збору даних, їх аналізу чи участь в експериментах, що дозволяє розширити масштаби досліджень і отримати більші обсяги інформації. Важливо підкреслити, що громадянська наука спрямована не тільки на допомогу науковцям, а й на популяризацію науки серед населення, надання доступу до наукових знань і розвитку критичного мислення. Історія громадянської науки. Коли і як вона з'явилася. Ідея громадянської науки далеко не нова. Ще в античній Греції та Римі натуралісти, математики та астрономи співпрацювали з аматорами, щоб отримати необхідні дані. Наприклад, Аристотель використовував свідоцтва простих людей для своєї масштабної історії тварин. А записи бургундських виноробів, які ведуться з тринадцятого сторіччя, використовуються й сьогодні. Із заснуванням таких організацій, як Королівське товариство в Лондоні у тисяча шістсот шістдесятому році, науковці почали публікувати свої роботи у журналах і збирати спостереження, використовуючи інформацію від аматорів. Наприклад, натуралісти, такі як Карл Лінней і Жорж Луї Леклерк де Бюффон, використовували мережі натуралістів-аматорів для збору інформації про флору та фауну різних регіонів світу. У дев'ятнадцятому столітті громадянська наука стала більш організованою та популярною. У цей час спостерігався активний розвиток багатьох галузей науки, таких як астрономія, ботаніка, геологія та орнітологія. У наукових дослідженнях брали участь численні ентузіасти, які не були професійними науковцями. Наприклад, Вільям Гершель, відомий астроном, який відкрив планету Уран, спочатку був аматором і музикантом. У двадцятому столітті з розвитком технологій, таких як радіо, телебачення і, зрештою, інтернет, громадянська наука вийшла на новий рівень. Після Другої світової війни розвиток інформаційних технологій, а також поява комп'ютерних обчислень і баз даних призвели до значного збільшення проєктів громадянської науки. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках було започатковано проєкт SETI – пошук позаземного інтелекту, де тисячі волонтерів по всьому світу використовували свої комп'ютери для аналізу даних про сигнали з космосу.
Сьогодні громадянська наука стала невід'ємною частиною наукових досліджень. Завдяки інтернету, мобільним додаткам та сучасним технологіям мільйони людей можуть брати участь у наукових проектах з будь-якої точки світу. Терміни «громадянська наука» та «citizen science» отримали офіційне визнання на початку двохтисячних років, коли ці проекти стали ще більш організованими та масовими. Переваги та недоліки громадянської науки. Громадянська наука пропонує унікальні можливості для залучення широкого загалу до наукових досліджень. Але, як і будь-який інший підхід, має свої переваги та недоліки. Переваги громадянської науки. Залучення громадськості. Громадянська наука дозволяє людям, які не мають професійної наукової освіти, брати участь у наукових дослідженнях. Це розширює коло учасників науки, створюючи платформу для взаємодії між дослідниками та громадянами. Швидкість та масштаб досліджень. Деякі дослідження вимагають збору величезних обсягів даних, що потребують залучення багатьох людей. Громадянська наука дозволяє швидко зібрати дані, які науковці можуть використовувати для аналізу та висновків. Доступність. Проекти громадянської науки зазвичай не потребують складного обладнання або спеціальних знань, тому вони доступні для широкої аудиторії. Це особливо важливо в умовах, коли наука стає більш відкритою та інклюзивною. Освітній аспект. Учасники громадянської науки не тільки допомагають дослідженням, але й самі навчаються. Вони отримують знання про наукові процеси та стають більш освіченими у питаннях, які досліджують. Недоліки громадянської науки. Низька точність даних. Оскільки учасники можуть не мати професійної наукової підготовки, це може призводити до помилок у зборі даних. Це ставить під сумнів точність результатів, отриманих за допомогою громадянської науки. Обмежена компетенція. Багато учасників не мають глибокого розуміння наукової методології або тематики, що може ускладнити виконання складніших завдань або аналіз даних. Необхідність додаткових ресурсів. Організація проєктів громадянської науки вимагає додаткових ресурсів для навчання волонтерів, управління процесом збору даних та валідації результатів. Це може бути складним завданням для наукових команд з обмеженими ресурсами.
На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться, і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.